Привіт! Мене звати Анжеліка, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я розпочинаю четвертий тиждень свого адвенту, і насправді це буде відео не один тиждень, а півтора, тому що я планую в рамках нього уже розпакувати усі подарунки до кінця року. Тому зараз відкрию пакетик під номером двадцять два і подивимося, що мені сьогодні випало. В сьогоднішньому подарунку два моточки. Перший це Premium Yarns Baby Love номер триста сімнадцять. Такий, не знаю, світло-коричневий або темний беж. Колір, який в мене точно був, але мені здається, що був іншої партії. Або, можливо, то був схожий відтінок. Досить такий універсальний колір, на багато виробів його можна буде використати. І другий пакуночок це триста другий моточок триста сімдесят п'ять. Несподівано припинився запис відео, добре, що збереглася попередня частинка. Отже, ось цей колір називається Пломбір. Premium Yarns Baby Love в мене такого ще не було, але був відтінок під таким самим номером в Himalaya Dolphin Baby. Він мені дуже подобається, і іграшки з нього виходять такими теплими, атмосферними. Ось ці два моточка відправляються в мою коробку <laughs> усіх здобутків з адвент-календаря. І зустрінемося з вами завтра при розпаковці чергового подарунку. двадцять третє грудня. Відкриваю свій наступний пакетик. Уже зовсім скоро я дійду до ось цього подвійного, залишилося кілька днів. А зараз, так, ось він, номер двадцять три. Ой, це дуже красива пряжа, зараз вам покажу. Так, я не знаю, чи зараз видно при такому освітленні. Це YarnArt Dolce Vita номер тридцять чотири нуль сім. І він такий ніжний, ніжний, бежевий. Тут зовсім трішечки видно градієнт від такого світлого молочного до чуть-чуть насиченішого бежевого, коричневого. Я цю пряжу колись уже хотіла замовити, але тоді не було її в наявності.
Конкретно такого відтінка. Тому вона залишалася в моєму вішлісті, як пряжа, яку би я колись хотіла все ж таки собі отримати. І от зараз вона в мене. До речі, в мене таке якесь бажання пов'язати трішечки з пряжі Dolce Vita. В адвенті це вже третій моток, який я отримала. Плюс маю деякі ще свої власні запаси. І е, хочеться, хочеться трішечки з цією пряжею попрацювати знову. Тим більше на ярмарці я продала маленькі брелочки медузки, які в мене були зв'язані з цієї пряжі. Може, якраз з якихось брелочків з неї нав'язати. А може, взагалі більші іграшки. Я бачила в одній майстрині, вона в'яже, наприклад, зайчиків, ведмедиків з ось такої пряжі. І вони теж дуже гарно виглядають, незважаючи на те, що там ось цей перехід кольорів градієнтом. Як мінімум з ось цієї, мені здається, що буде дуже гарно. Так, і ще тут були ось такі оченята. Вони зі сніжинками, наскільки я бачу, цікаві. Це такий зимовий варіант, так? У мене таких ще раніше не було. А колір самої райдушки тут, я зараз вам теж покажу, бо для мене... Ой! Добре, покажу інше око, <laughs> щоб те вже не шукати. А для мене ось цей теж новий. Так, вам видно чи ні? Не знаю, чи видно, сподіваюся, що так. Різ, різні тут різнокольорова така райдушка, дуже цікава. І от на самому очкові дві сніжинки. Я сподіваюся, вас не дуже нервують ці сповіщення. Я забула вимкнути звук на робочому ноутбукові. Там приходять повідомлення і воно пілікає. Так, ну що ж, на сьогодні це все. Так, знаходжу друге око. А, по розміру, я не знаю, візуально мені здається, що це шістнадцять міліметрів, але можна буде прикласти до якихось із очей, що в мене є в наявності, і подивитися точніше. Все, забираю сьогоднішній подаруночок в коробочку, до зустрічі завтра. двадцять четверте грудня, і якби це був стандартний адвент-календар, то сьогодні я б відкривала останній пакетик. Так як у мене тут розширений варіант до тридцять першого, то навіть після відкриття сьогоднішнього іще залишиться певна кількість подаруночків. двадцять чотири я вже одразу бачу. Схоже, що тут щось жовтеньке. Зараз будемо відкривати і дивитися детальніше.
Анонсувала жовтенький, тому одразу його давайте і розглянемо. Дуже гарний ніжний жовтий колір, це Premium Yarns Baby Love номер триста два. На дотик саме ось ця, здається, трішечки жорсткуватою. У мене часто таке бувало в Premium Yarns, що залежно від кольору або від партії, деякі мотки такі ідеально ніжні, просто ця пряжа по гачку летить, коли її в'яжеш, а деякі більш такі щільніші, жорсткіші, і їх трішечки навіть менш комфортно в'язати, але все одно вона нормальна, не можу сказати, що там дуже погана, просто от є така різниця. Колір ніжний жовтий гарний. Конкретно такого з Premium Yarns у мене не було, був насиченіший жовтий, такий більше як жовток у яйці, теж, до речі, один з моїх улюблених, але ось цей дуже красивий. Так, і наступний це ось такий триста сімдесят два колір Петроль. Він у мене був і він мені дуже подобається. Він такий синьо-зелений, хоча, мабуть, більше до синього, дуже красивий колір. З точно таким самим номером є пряжа у Гімалаї, але в Гімалаї вона не така гарна. От саме оця різниця в кілька тонів суттєво видна саме на ось цьому відтіночку. В Premium Yarns він, як на мій погляд, красивіший, ніж у Гімалаї. Хоча Гімалая в мене теж є, і я також з неї в'язала, і не можу сказати, що вона якась погана, просто от якщо порівнювати два кольори з таким номером в Premium Yarns і в Гімалаї, то, як на мене, то Premium Yarns мені подобається більше. Ось ці два моточка, до речі, навіть між собою гарно поєднуються. Я поки що не планую їх якось поєднувати чи використовувати на якусь конкретну іграшку, але, звичайно, обов'язково в майбутньому на щось використаю. Так, до зустрічі завтра. Завтра у нас буде великий пакуночок, ось той подвійний. Мені вже дуже цікаво, не можу дочекатися, подивитися, що там буде у завтрашніх подарунках. двадцять п'яте грудня. Вітаю вас з Різдвом. Зараз я хочу відкрити свій великий подвійний подаруночок. Для першого пакетика навіть не знадобилися ножнички. Тут у мене два моточка Premium Yarns Baby Love синього і блакитного кольорів. Синій це номер триста двадцять сім, блакитний триста шість. Жодного з них у мене не було в Premium Yarns Baby Love. Можливо, якісь були із Гімалаї, наприклад, ось цей синій, але я вже точно не пам'ятаю. Взагалі не дуже часто в'яжу з синіми кольорами, не знаю чому.
Але кольори дуже гарні, і вони між собою красиво поєднуються, і окремо також дуже гарні. Тому я думаю, що на щось їх обов'язково використаю. І зараз буду відкривати наступний пакетик. Цікаво витягнула з пакетика, що етикетка також там залишилася. Зараз спробую моточок ставити назад. Це Himalaya Dolphin Baby, темно-сірий колір триста вісімдесят два. Також один із новеньких, тому такого у мене точно не було. У мене були два інших темно-сірих від Гімалаї, але вони трішечки інші. А цей дуже красивий. Мені здається, що він дуже підійде до однієї хутряної пряжі, яка в мене є. На дотик приємний, колір теж дуже гарний. Сьогоднішніми подарунками я, як завжди, мабуть, задоволена. І зустрінемося завтра на розпаковці наступного. двадцять шосте грудня. Я думаю, що мені на цей тиждень, мабуть, потрібно було брати вже менший ящик для розпаковок, але як почали з ось цим великим, так з ним вже і закінчимо. Беру сьогоднішній пакетик і буду його відкривати. Одразу все дістала. Так, у мене тут темно-зелений колір, це номер триста сімдесят один. У мене такого раніше не було, і в Гімалаї також не було. І ще є колір триста шістнадцять помаранчевий, такий був у Гімалаї, дуже мені подобається. Використовую його час від часу, ось такий помаранчевий. І оцей темно-зелений, думаю, також можна на щось використати. Цікавий такий досить відтінок. Я навіть не знала, що такий є в палітрі. Ось такі сьогодні подаруночки. До зустрічі завтра. двадцять сьоме грудня. Я зараз в'яжу одну іграшку, і мені дуже треба один відтінок салатового кольору. Я так сподіваюся, що раптом він мені сьогодні попадеться. Бо якщо ні, то треба буде використовувати один із тих, що є в наявності, а вони не так ідеально підходять під ту картинку референсу, який в мене є. У мене вже кілька разів було таке, що на адвенті попадалася саме та пряжа, яка мені була потрібна, тому от я сподівалася, можливо, сьогодні також пощастить, але судячи по тому, як просвітляється цей пакетик, тут немає такого <laughs> салатового кольору. Ну, будемо дивитися, що є.
До речі, теж з, з серії зелених відтінків салатових, але він такий більш приглушений зелений, припилений. Це один з новеньких, триста вісімдесят вісім, у мене такого не було. Це не такий відтінок, який мені потрібно, але ось цей додасться тепер в мою палітру. Вчора був перший день за весь мій адвент-календар, коли я не відкрила свій подаруночок. Можливо, якби я не робила зйомку, то я б іще просто собі його розпакувала, але не було як ставити штатив, знімати відео, тому я змирилася з цим і вирішила, що відкрию два подаруночка сьогодні. Отже, сьогодні, двадцять дев'ятого грудня, я буду відкривати за двадцять восьме і за двадцять дев'яте. Почнемо, звичайно, з двадцять восьмого. Ось він. Тут у мене яскрава салатова пряжа, це Volans Bunny Baby номер шістдесят дев'ять. Я дуже цей відтіночок люблю. В Гімалаї є схожий, але він трішечки темніший. І якраз останні кілька днів я в'язала іграшки з такого салатового кольору, спочатку із Гімалаї, а потім мені потрібно був трішки світліший, і я використала майже в нуль свій запас Волансу. Тому зараз цей відтінок мені дуже доречний. Він піде в мою коробочку з запасами, і я буду знати, що в мене є повний цілий моточок такої пряжі. І відкрию також двадцять дев'яте число. А тут у мене ось така блакитна Гімалая, дуже ніжний колір, він такий блакитний, наче трішечки в сірий навіть відтіночок іде, але все ж таки я б його більш назвала блакитним. Це номер триста дев'яносто один, знову ж таки, один із новеньких. У мене такого не було. Моточок виглядає таким великим. Складається враження, що тут навіть більше, ніж сто грам. Я, якщо буду якусь іграшку в'язати, то обов'язково його зважу. Дуже часто, коли в'яжу іграшки, важу пряжу на початку роботи і в кінці, і таким чином оцінюю її розхід. Все, ось мої два моточка за попередні два дні. І залишається всього два пакетика. Я сподіваюся, що ми їх з вами розпакуємо завтра і післязавтра.
тридцяте грудня, мої два останні самотні пакуночка. Будемо відкривати один із них. І тут у нас два моточка пряжі Premium Yarns Baby Love. Це червоний триста вісімнадцятий, один з моїх улюблених кольорів, яскравий насичений червоний. Люблю його як в Гімалаї, так і в Premium Yarns Baby Love. Дуже часто використовую, обов'язково знадобиться. І наступний це триста двадцять три. В Premium Yarns Baby Love у мене його точно не було, можливо, був схожий в Гімалаї, але виглядає дуже красиво. Такий ніжний персиковий відтінок, я думаю, що також його обов'язково використаю. І маю сьогодні такі два подаруночка, трішки мені сумно, те що завтра вже буде останній день адвенту і останній день моїх подарунків. Ну що ж, тридцять перше грудня, півтори години до Нового року, Анжеліка знімає розпаковку. Не знаю, як так, що за цілий день не знайшлося вільного часу, щоб розпакувати цей подаруночок і зняти відео. Тому ось так, застрибуючи в останній вагон, будемо відкривати тридцять перший пакетик, щоб уже не переносити це все діло на завтра. І тут мене сьогодні чекали два ось таких цікавих моточка Premium Yarns Baby Love. Фіолетовий триста п'ятдесят вісім, у мене такого відтінка не було, і він виглядає дуже красивий, такий насичений, ниточка якісна. Цікаво вже щось з нього зв'язати, наприклад, якусь сукню для іграшки або щось такого плану. І наступний це триста тридцять шість коричневий. В Premium Yarns не використовувала його, але часто користуюся таким відтіночком в Гімалаї. Хоча, мені здається, ось цей трішечки відрізняється. Можливо, партією або все ж таки є якась різниця невелика у відтінках. Дуже красиві моточки сьогоднішні. І на такій гарній ноті будемо завершувати серію розпаковок для адвент-календаря. Дякую вам, що розділили зі мною відкривання кожного дня цих подарунків. Мені було дуже цікаво, це були неймовірно класні емоції з отримання якихось моточків, аксесуарів кожного дня. Я сподіваюся, що вам також сподобалося, що ви пораділи разом зі мною. Гарного вам нового року і зустрінемося у дві тисячі двадцять шостому. Бувайте!